Доброго дня, любі малята! Дітки, сьогодні до нас на заняття завітала лялька Світланка. Давайте з нею познайомимось. Доброго дня, любі малята! Я лялька Світланка, і сьогодні я запрошую вас на заняття з математики, тож будьте уважні. Дітки, уважно подумайте і скажіть, яка пора року настала? Так, правильно, весна. А навесні прокидається багато комах. Подивіться, як багато комах сховалося на листочках. Пропоную пограти з ними і порахувати їх. Тож будьте уважними, ми починаємо. Подивіться і порахуйте, скільки тут заховалося сонечок. Давайте рахувати разом. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, всього 5 сонечок. А тепер подивіться уважно і порахуйте, скільки тут заховалося бджілок. Давайте рахувати разом. 1, 2. Всього 2 бджілки. Ви молодці. А зараз давайте порахуємо метеликів. Уважно рахуємо, не відволікаємось. А тепер давайте разом. 1, 2, 3. Правильно, усього 3 метелики. А тепер, будь ласка, подивіться дуже уважно, скільки в нас павучків. Давайте порахуємо разом. 1. Правильно, ви молодці. Подивіться уважно і порахуйте, скільки ж тут заховалося мурах. Давайте рахувати разом. 1, 2, 3, 4. Всього 4 мурахи. Молодці.
Які ж ви молодці! Ви правильно порахували усіх комах. Дітки, а чи знаєте ви, що навесні з'являється дуже багато метеликів? А метелики літять тільки на ті квіти, які такого ж самого кольору. Тож я пропоную пограти ще в одну гру. Подивіться, будь ласка, уважно на метелика і посадіть його на ту квітку, якого кольору він сам. Будьте уважні, ми починаємо. Малята, якого кольору метелик? Так, правильно, він жовтий. Куди полетить жовтий метелик? Праворуч до червоної квітки чи ліворуч до жовтої квітки? Правильно, він полетить ліворуч. А якого кольору цей метелик? Вірно, він фіолетовий. Куди ж полетить фіолетовий метелик? Праворуч чи ліворуч? Вірно, він полетить праворуч. Якого кольору наступний метелик? Так, він синього кольору. А куди полетить метелик синього кольору? Правильно, праворуч. Якого кольору цей метелик? Дітки, він помаранчевий. Куди ж полетить помаранчевий метелик? Праворуч чи ліворуч? Правильно, ліворуч. Якого кольору наступний метелик? Так, рожевий. Куди полетить наш рожевий метелик? Так, він полетить праворуч. Молодці. Якого кольору цей метелик? Вірно, він червоний. Куди ж полетить червоний метелик? Праворуч або ліворуч? Правильно, він полетить ліворуч. Ось ми з вами і пограли. Ви великі молодці. Але мені вже час. Я хочу сказати вам до побачення, малята!